Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – фруктові дерева у саду. Яблуні і груші у моїм саду, яблука червоні з яблуньок зберу, груші жовтобокі познімаю з груш, а плоди зелені у саду не руш. Ще нехай під сонцем засмагає бік і медовим стане вітамінний сік. Хай вбирає силу гарного дощу, я у свій садочок холод не пущу. Скажіть, дітки, про які два дерева йшлося у вірші? Так, про яблуні і груші. Отож сьогодні я пропоную вам намалювати груші і яблуні. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, фарби, пензлик з водичкою, палітра, вата і ватяна паличка. Спершу намалюємо стовбури дерев. Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку, коричневу фарбу і проводимо ось таку лінію. Вгорі вона має бути тоншою, а донизу розширюватися. Намалювали один стовбур, тепер малюємо другий стовбур. Тепер кожному стовбуру домальовуємо гілочки. Вони також мають бути донизу трошки ширші, а вгорі звужуватися. І домальовуємо великі гілочки і маленькі. Тепер, коли дерева підсохли, ми додамо їм трошки об'єму. Для цього ми беремо коричневу фарбу, додаємо в неї трошечки чорної фарби і тепер цією темно-коричневою фарбою домальовуємо ось такі лінії на гілочках. Додаємо їм тінь. І тепер друге дерево так само. Додаємо їм об'єму. Тепер, коли дерево підсохле, беремо шматочок вати, на пензлик набираємо зелену фарбу і потім переносимо її на ватку. Додаємо багато водички. Водички не шкодуємо, щоб фарба добре перенеслась на ватку. І тепер ось такими притискаючими рухами малюємо корону дерев.
Знову додаємо фарби. Не жаліємо ні фарби, ні водички. І знову притискаючими рухами малюємо крону. І так одне дерево зафарбовуємо і друге. Таким самим чином ми під деревами ще додаємо травичку. Так само набираємо фарби і притискаємо до аркуша. Тепер на одному з дерев намалюємо яблучки. Я додала крапельку водички у червону фарбу і тепер вмочу у цю фарбу вушну паличку і малюю ось такий круг. І так на одному дереві малюю багато яблучок. Можна ще також додати декілька яблучок під деревом. Це дуже стиглі яблучка, які вже не втрималися на гілочках. Тепер намалюємо груші на другому дереві. Для цього беремо ватяну паличку і також ставимо ось таку крапинку, але ми її трошки витягуємо вгору, щоб надати форму такого ніби дзвіночка. Ось так притискаємо і трошечки всередині витягуємо вгору. І ось так малюємо багато груш. І ось такі фруктові дерева у нас з вами вийшли. Молодці, дітки, ви сьогодні добре попрацювали і створили справжні шедеври. Дякую вам за таку старанну роботу. До нових зустрічей, малята!